Привіт, друзі! Нумо навчатись! Сьогодні на уроці ми ознайомимося з новою величиною. Ось для вас нове завдання. Перед вами дві ємкості однакової місткості, але різної форми. В якому посуді води більше? Як можна довести, що більше? Для того, щоб сказати точно, де води більше або менше, треба воду виміряти в обох посудинах. Для цього існує еталон. Приклад одної одиниці вимірювання рідини – літр. За допомогою такої мірки вимірюють кількість рідини у різних посудинах. Цією міркою користуються всі. Записується вона так. 1 літр. 1 літр води може бути налитий і в пакет, і в кухоль, і в банку. Але кількість води 1 літр всюди однакова. Наш гість приніс із собою дві посудини, наповнені водою. Як ви гадаєте, де більше води? У пляшці чи в каструлі? Хлопчик каже, що однаково. Давайте перевіримо. Що ви помітили? Посудини різної форми, але з однаковою місткістю. І в каструльці, і в пляшці вимірюється 1 літр води. Розв'яжіть задачу. Каструля вміщає 6 літрів води, а бідон 4 літри. Скільки літрів води в каструлі та в бідоні разом? Складаємо умову до задачі. Каструля 6 літрів, бідон 4 літри. Ця задача на знаходження суми чи різниці? Так, суми. Як запишемо рішення? 6 плюс 4. 6 плюс 4 дорівнює 10. Відповідь 10 літрів. Які ви молодці! На цьому все, дітки. До нових зустрічей! Бувайте!